Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді ще одна розпаковка від Національного банку України. Їх точніше буде дві, але одної тієї ж самої монети. Це монета із срібла. Одну замовив мій брат, одну замовив я, оскільки у нас банк ввів обмеження на замовлення на один аккаунт, прив'язку до однієї карти. Так, вартість посилки обійшлася нам сімдесят вісім шістдесят дев'ять Укрпоштою, і друга посилка сімдесят дев'ять тридцять один. В чому різниця, не знаю. сімдесят вісім шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять тридцять один. Скоріше за все, оцінка різна по ціні срібла, від того Нацбанк встановлює різні ціни на срібло, в залежності від світових цін за унцію тройську, і відповідно міняється ціна на срібні монети України, тобто вона не є стабільною. Вона може кожного, вона не може, вона кожного дня відрізняється. І того е, Укрпошта, коли відправляє посилку, вона робить оцінку товару, роблять оцінку, і відповідно можуть мінятися цінники на посилці. Так, ну то таке. Е, значить, дата здійснення операції одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, дата замовлення, дата здійснення операції чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це у нас срібна монета Архістратиг Михаїл. Не інвестиційна срібна, які випускаються просто в капсулах без коробок, а монета архістратиг, які йдуть в позолоті і номіналом в десять гривень. Вони дещо відрізняються. Це срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, номінал десять гривень, кількість одна, номінальна вартість десять гривень, роздрібна ціна три тисячі сімсот тридцять сім. От буде цікаво подивитися, скільки та друга монета, бо я її замовляв пізніше з другим продажем, не з першим, а саме з другим. Так, і це поки що ми залишимо, нам воно ще знадобиться. Переходимо до розбору нашої монети. Їх зараз всіх стандартно упаковують ось такі пакування, картонка, плівка пупирчаста. І це все пакування для цих монет. Більше нічого не додають. І така новація, звернув увагу на всіх отаких упаковках, які раніше просто були білого кольору. Додали отакий штрих-код. Е, модифікація, так розумію, щоб швидше пробивати при продажу. Пам'ятна монета, архістратиг Михаїл, срібло десять гривень. Шкода, що ще не пишуть рік, взагалі було би класно, бо коли їх складаєш якусь коробку, то потім доводиться шукати, що ж там за монета. Ну, насправді я їх всі підписую олівцем, папірець додаю до коробки, щоб, щоб пам'ятати про них. Ну, то таке. Так, ну тут вже бачимо, що нестандартна упаковка йде. В пікселях така під військову тематику. Архістратиги Михаїли раніше були просто в зелених футлярах стандартних Нацбанку. Тут вони вже повністю поміняли підхід, дизайн навіть ось цих коробок, які випускаються. Ну і я так думаю, що це і взагалі впливає на загальну вартість монети, бо українське срібло дуже дороге стало останнім часом.
Ось така от монета срібна з архістратигом Михаїлом. Архістратигів їх вже випустили декілька. Якось буде час, зроблю огляд попередніх архістратигів, які в мене вже зібрані. На каналі там є огляд одного із архістратигів. Це вже третій в дизайні архістратигів, які випускаються щорічно. І тут також зазвичай подано сертифікат. На футлярі срібними буквами знак гривні, напис Національний банк України, срібна така стрічка, за якою тримається сертифікат якості. І ж глянемо, що ж написано в цьому сертифікаті. Сертифікат іде такий умовно стандартний. Напис Україна, малий державний герб України, сертифікат срібної пам'ятної монети архістратиг Михаїл. До інвестиційних архістратигів Михаїлів, які являються офіційними інвестиційними монетами України, там сертифікатів не дають. Так, далі тут все ж подано та ж саме англійською мовою. Ukraine Certificate of the Silver Commemorative Coin, Архангел Михаїл. Так, і всередині сертифікат, напис «Сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети. Монета є дійсним платіжним засобом України, відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України». Нижче напис Андрій Пишний, голова Національного банку, його підпис, і це все подано англійською мовою, що опис, що, що мова йде про Пишного. Далі. Номінал монети десять гривень, метал срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, маса в чистоті тридцять один і один грама, діаметр тридцять вісім і шість грама. Далі якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий із заглибленими написами, тираж до десяти тисяч штук і рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. Це останні, остання монета, яка була відкарбована у дві тисячі двадцять четвертому році, бо дата її введення в обіг двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року офіційно. Ну і тираж у них буде десять тисяч, і, власне, дуже багато. п'ять тисяч багато, десять тисяч це дуже багато. І номер монети двадцять вісім вісімнадцять, тобто попала мені із серії до пе-, до п'яти тисяч із першої. Шкода, що не з першої ти-, тисячі або з першої сотні взагалі. Ну і на тому о, тут проблема їх взагалі купити, бо їх розмітали як гарячі пиріжки. Е, ці монети, їх взагалі їх важко останнім часом купити в ен бе у. Е, пам'ятна монета присвячена одному із семи архангелів, відомому як архістратиг Михаїл, що в перекладі з грецької означає головнокомандувач.
Серед віруючих це один із найшанованіших біблійних персонажів, який очолює небесне воїнство ангелів і є покровителем воїнів, що борються за праведне діло. Архістратиг Михаїл – це небесний оборонець українського війська, який, яке сьогодні виконує благородну місію, боронять рідну країну від зовнішнього ворога. Художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук і адаптація дизайну Олександра Кучинська. Тобто художники залишилися традиційно тими ж самими. І цей же опис подається так само англійською мовою. Так, стандартний е- сертифікат, нічого тут такого надзвичайного немає. Стандартний опис. А от монетку ми зараз нарешті розглянемо, про що йдеться в описі про дану монету. Так, зараз її спробую обережно вийняти звідси. Тут так само є таке заглиблення, кнопка натискаєте і виїжджає ваша срібна монета. Зараз я її для заставки покажу отак ближче, щоб не забути. Раніше Михаїл Архістратиг був без е, просто центральне зображення, таке як тут, він залишався стандартним. В даному дизайні додали воїнів в техніку, от чим вони відрізняються від попередніх версій. Так, перейдемо до опису, до опису аверсу монети. Е, значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, напис Україна, внизу номінал десять гривень і графічний е, знак гривні. Ось, і е, під гербом, під гербом, е, під яким, під яким напис Україна, значить, на тлі паттерну з ем ем чотирнадцять, малюнка маскувального зразка дві тисячі чотирнадцятого року, відомого також під неофіційним назвою Піксель та український піксель. Ось він, якщо передати, якщо рухати такою монетою, в описі, про який я тільки що прочитав, розказав вам, значить, це отакий піксель. Ось він зображений навколо, навколо лаврового вінка, зображено піксель. І ця монета і отримала назву пікс, піксельний архістратиг. Дана монета вже в народі отримала назву піксельний архістратиг. А чому піксельний архістратиг? Бо він військової тематики, і тут на фоні використовуються ось оці пікселі. Але в описі називається от на тлі паттерну з ем ем чотирнадцять або малюнок маскувального зразка чотирнадцятого року. Маскувальний малюнок чотирнадцятого року. Так, і тут же зображено ось стилізований лавровий лист навколо, вінок, вінок з лаврового листа, що символізує славу та перемогу. Ось у центрі монети, в центрі монети Зображено напис Національний банк України дві тисячі двадцять чотири. Також зображено на дзеркальному тлі логотип Нацбанку. Ось, і оцей картош, він восьмикутний. В центрі цього восьмикутного картошу, він так і називається, зображено логотип Національного банку України і напис Нацбанк. Далі гурт монети, він гладкий, із, як йдеться в описі, із вказанням, є такі заглиблення, в якому вказується логотип банкнотно-монетного двору, аргентум три дев'ятки, тобто срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, і вага тридцять одна і одна унція, або тридцять один і один грам, або одна унція, вибачаюсь. Так, і що ж зображено на реверсі монети? На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено архістратига Михаїла. В самому центрі зображений, власне, сам архістратиг Михаїл. Праворуч та ліворуч розташовані стилізовані силуети воїнів Збройних сил України. Ось один воїн і ось інший. Гвинтокрили. Над архістратигом Михаїлом два гвинтокрила розміщено. Далі протитанкові їжаки, один і другий, розташований, можна сказати, по праворуч і ліворуч від е, воїнів Зе Се У. Ось. І вони композиційно підкреслюють боротьбу, яка ведеться за незалежність. Е, по колу також розміщено напис. Три крапки. За нас і душі праведних, кома, і сила архістратига Михаїла. Рядки з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». І тут використано, що цікаво, цей шрифт, яким він якийсь такий нестандартний, незвичайний. В описі йдеться, що це шрифт Василь Чебаник. Шрифт Василя Чебаника, і звучить це офіційна назва цього шрифту, шрифту Чебаник Сенс Н дві тисячі сімнадцять. Я так розумію, що це автор-винахідник отакого шрифта. Він дуже схожий до цей шрифт, до шрифту, яким писали козаки в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Дуже схожий, я так розумію, це якийсь стилізований його відроджений варіант. От. Ось такий от невеликий огляд е, монети. Ну і ще коротко про е, ціну. То, значить, я ще ж хотів подивитися, що ж там по ціні. Якраз перейдемо до другого архістратига, той, який у мене прийшов на мій аккаунт. Якраз зараз його хотів би розпакувати і розглянути. Тут, я так розумію, через те, що на гривню буквально більша ціна в упаковці, то і ціна його само, самої срібної монети також повинна відрізнятися. Так, тут більше нічого немає.
Так, тут у мене вже, бачите, було замовлення вісімнадцятого березня, здійснення операції дев'ятнадцятого березня. А в першій посилці трошки раніше, одинадцяте чотирнадцяте було. Ну і мене цікавить ціна. три вісімсот шістдесят одна гривня, а тут була три сімсот. Ви бачите різницю. Перший архістратиг, що ціна була на срібло в світі дешевшою, три сімсот тридцять сім, а тут уже три вісімсот шістдесят одну гривню. От такі от справи. Тобто різни-, рі-, вже відрізняється навіть ціна однієї тієї ж самої монети в різні дати замовлення. І мені тепер цікаво подивитися, що ж там в ньому всередині, який там номер. Номер також має значення. Якщо, ну, я не думаю, що там у мене з першої сотні, хоча все може бути. Такі зазвичай цікаві номери трапляються дуже і дуже рідко для своїх. Зараз ми це все відклеїмо, а потім дивуюсь, чому в мене рукавиці такі брудні з часом. Через упаковку. Упаковку, яку розпаковуєш, розбираєш кожного разу, там десь прилипає, залипає, і білі рукавички перетворюються моментально в сірі рукавички. Тут все так само, повністю всі ті, всі ті нюанси, тому не буду довго затримувати. Відразу відкриємо, подивимося на архістратига. Один архістратиг піде в колекцію, інший піде на інвестицію і з ціллю подальшого перепродажу. Так, мені цікаво, що ж тут по сертифікату. Така ж сама монета. Трохи єдине, що вона боком стоїть, ну то таке теж не страшно. З капсули її витягувати не потрібно. Ми так псуємо монету. Єдине, що його треба тільки поправити трошки. О. Так, і мене цікавить сертифікат. Що ж тут у сертифікаті? А у сертифікаті номер... О, то тут взагалі сертифікат нуль шістдесят один дев'яносто три. Якщо в попередньому він там був у мене до менший набагато. От, бачите, різницю, хто замовляє перший, тому і номера приходять меншими. Хто замовляє. Але хтось не, хтось не заморочиться. Тут двадцять вісім вісімнадцять, тут нуль шістдесят один дев'яносто три. Е, вся різниця між цими. Є люди, які там ганяються за цікавими номерами в сертифікатах, але, як на мене, то все таке. Тут головне мати таку монету, мати можливість її купити. Тому отакі справи. Е, дякую, любі друзі, що були зі мною з цим відео. Залишайте свої відгуки під цим матеріалом. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до наступної зустрічі.